Доброго дня, шановні депутати. Ще раз я рада вас вітати на п'ятдесят п'ятій сесії Інгульської сільської ради восьмого скликання. На сесію запрошено старост. В роботі сесії беруть участь дванадцять депутатів, відсутні п'ять депутатів. Згідно частини одинадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочна, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь дванадцять депутатів. п'ятдесят п'ята сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Для ведення п'ятдесят п'ятої сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную Тригубову Ірину Вікторівну і Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Дякую. Так, наступне. Для прийняття рішень нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік: Кузьменко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну, Недбайло Тетяну Іванівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Хто за дану кандидатуру, прошу голосувати. Хто проти, утримались? Дякую. Прошу зайняти місця. Нам необхідно затвердити порядок денний. Питання порядку денного роздано вам. Пропоную порядок денний той, що розданий. Якщо є якісь доповнення або зауваження, прошу озвучити. Є? Немає. Вношу пропозицію тоді доповідачам по дві хвилини, виступаючим три, і роботу сесії провести за тридцять хвилин. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний та регламент, прошу голосувати. Хто проти, утримались? Дякую. Так, перше питання про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївської області в комунальну власність Інгульської сільської ради. Рішення було обговорено на спільному засіданні постійних комісій. Є питання щодо цього рішення?
Ні.
Нема.
Виносимо на голосування, так?
Так.
Хто за те, щоб... <clears throat> Хто за рішення про надання згоду на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Миколаївської області у комунальну власність Інгульської сільської ради? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно. Наступне про внесення доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Внести доповнення в додаток заходи щодо виконання комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота», затвердженої рішенням сесії від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер сім, а саме розділ третій доповнити пунктом тринадцять, а саме матеріальна допомога Суренцовій для проходження донькою Коваленко Артісевич курсу фізичної терапії в спеціалізованому реабілітаційному центрі, виклавши його в новій редакції. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую одноголосно.
Наступне про внесення змін до бюджету Інгульської сільської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, фінансовому, е, теж було питання
Давайте по назві просто. По назві, ну ми ж тільки про.
по назві, чи читаємо?
Та не,
Ми ще так все.
Так, давайте.
просто ми, ми ж на комісії все було.
Хто за рішення про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Наступне про затвердження плану оптимізації мережі закладів освіти Інгульської сільської територіальної громади. Теж ми з вами розглядали план оптимізації <clears throat> в додатку. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Наступне номер п'ять. Про дострокове припинення повноважень старости Новоолександрівського старостинського округу та звільнення старости Фер-, Федорчука Олександра Захаровича. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти.
Та якось мені, та ладно. А, та не проти, проти ніхто нічого не зробить. А тепер опять же на старости не буде шука, шукання старост там. Те саме, що з Лоском, опять же на шию сідає сі- сюди.
Хай підготовить собі.
Це не його обов'язок.
Володимирівна ще буде там займатися.
Хто буде?
Володимирівна, Ірина Володимирівна, староста Лоцкіна.
Вона буде і там.
Ні, вона на неї покладуться обов'язки виконання нотаріальних дій і видачі довідок.
Ну, а з- зарплата збільшиться в неї тут?
Ага.
Так давайте треба збільшити тоді на півтори ставки.
Ну, давайте це питання не зараз вирішити, не на сесії. Це розпорядженням голови, це можливо потім окремо.
Так, давайте спочатку ще раз по звільненню.
Да, це.
Вже ж проголосували.
Хто за?
Ну та раз.
Ще раз, то, що Василь збив.
Раз так.
Хто проти?
Та ні, ні, я просто. Ні, ні.
Хто утримався? Тобто одноголосно, так?
Ну, людина сама написала, що тут.
Так, наступне про підтримання ініціативи громадського об'єднання Об'єднання матерів і дружин захисників України щодо встановлення підняття на адміністративних будівлях Ради прапору Надії. Пропоную підтримати ініціативу громадського об'єднання підняти прапори надії, символ пам'яті про українських військовополонених та зниклих безвісті над адміністративними будівлями Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам Білій Анні Вадимовні, Батичку Дмитру Вікторовичу, Кирпану Петру Федоровичу.
І передати у власність земельні ділянки Білі Анні Вадимівні, Батечку Дмитру Вікторовичу і Кирпану Петру Федоровичу.
Вона просто за номером роботи і все.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Дякую.
Там ніхто не спорив нічого на комісіях.
Наступне восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянину Басову Борису Федоровичу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Дев'яте.
Обязательно доложи йому.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок державної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами з метою їх формування в межах Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Так, дякую. Десяте. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності громадянину Луцькіну Сергію Миколайовичу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. І одинадцяте. Про укладення додаткової угоди щодо внесення змін до договору оренди землі. По Світлані Малицькій. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Одноголосно. Питання порядку денного сесії вичерпано. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
От мені сесії нравляться.